Привіт, друзі! Як і обіцяв учора, що сьогодні маємо з вами поговорити про продажі. Буду знімати відео під сосною чи під деревом, під яким інколи відпочивають запрацьовані фахівці б'юті-індустрії і вранці трошки пом'яті, без корпоративної форми, загубивши бейдж, ідуть стомлені на завод, перепрошую, в салон краси або барбершоп. Сьогодні хотілося, друзі, знаєте, буду як це мотиваційною кавою. Замість міцної кави зі спазмалгоном і коньяком будете, мабуть, пити або дивитись мої відеоролики. Спостерігаю цікаву тенденцію. До речі, маю вам доповісти, вчора був на Кураж Гараж. А мій син <laughs> відчуває, що майбутній стендапер назвав це гуляш гараж, тому що було багато їжі. І я сподіваюся, що організатори, вони супер молодці і не образяться, але дійсно відображала реальність. І на тому заході, знаєте, мені дуже сподобалось, продавались хот-доги по триста гривень. Це для тих, вони продавались, мабуть, фахівців, майстрів і спеціалістів. Вхід триста гривень, до речі, і хот-дог триста гривень, і черга. Так ось, це подія, яка зайвий раз засвідчує, що сьогодні у нас, у наших людей під час війни є гроші. Там будете питатись про повне відео. Я думаю, ви знайдете, де його подивитись. Так от, у нас є продажі. З одного боку, ми з кожним роком втрачаємо бажання і не любимо це слово, фрази. Ми шукаємо виключно техніки або фішки, або інструменти, забуваючи про базу. Ви знаєте, в фітнес-індустрії є, звісно, напрямки, є більш глибинні дослідження, є функціональні тренування, є силові, є певні базові, але, ну, мабуть, за останні двісті років додаткові м'язи не виросли. І у нас виходить в системі продажів відбувається все так само, як я й кажу. Чому? Ми з вами чомусь не хочемо продавати. От, знаєте, читаючи багато тренінгів і семінарів, я кажу, що продаж – це формування, задоволення. Ми вже, на мою думку, ніби всі це вивчили. І знаєте, це вже стає такою, якби, ну, як ранковою руханкою, що давайте ми всі разом хором. Раз, два, три. Так ось, всі це знають, всі це розуміють, вже відвідали мільйон тренінгів, але чомусь не роблять. І отут мені сподобались слова колеги однієї, яка хоч і поводить себе трошки дивно і перебиває, вона сказала, що без контролю будь-який процес, ну ніби прості слова, а знаєте, як це в кожне відкриття відбувається не за рахунок того, що ми хочемо або Намагаємось прочитати ті секретні таємниці. І вона сказала, без контролю всі ваші таблички, ну, не то. Я замислився і зрозумів, шановні керівники, без щоденного контролю процес побудови продажів і системи неможливий. Без мотивації, без певної цілі, без залучення. І виходить, що головними, головною людиною, яка ліниться, як би дивно не звучало, що скаже, знаєте, згадую виступи пана Дюденка, дозволю собі сьогодні його процитувати, класиків, коли він сказав, що я, інвестувавши сотні тисяч доларів, приходжу на форум, де бізнес-тренери, які не мають власного бізнесу, хором говорять мені, що я все роблю неправильно. Забігаючи вперед, пан Дюденко закрив всі свої салони краси, всю свою мережу, тому, мабуть, якихось бізнес-тренерів не дослухався. Але прийняв правильне рішення, виважене, я його за то поважаю, що він сказав, що він не може бути актуальним, і тому бути немодним і не топовим йому не підходить. Респект і уважуха, бо коли я бачу ці вмираючі салони краси у Рози, у Каті, з вінзелями і так далі, стає боляче, тому що не вистачає сили духу це закрити. Так от продажі, друзі. Мені хотілося б, щоб керівники, власники бізнесу розуміли, що без них, знаєте, це от <laughs> як вийти з операційки, як війти в операційку, як делегувати, фантазія сексуальна, а, як це, хтось там нервно курить. Так ось, якщо ми говоримо про продажі, все ж таки треба інколи змушувати. Як би це дивно не звучало, і все, що ми бачимо красиво, воно народжується або за рахунок внутрішнього такого таланту, ентузіазму, але я впевнений, що йому заважає. От якщо ми говоримо філософськи загально. Якщо ми говоримо про продаж тих же послуг, має бути система. Певний алгоритм роботи, і як саме це має працювати. Крапка. Воно легко говорити, друзі. От повірте, знаєте, сидячи вранці на зарядці автомобільній, дріт ще до себе не під'єднюю, п'ю тільки вітаміни. Легко роз, так от розмірковувати, розповідати якісь думки вслух, вголос, як має бути. Доволі важко це побудувати. І ви знаєте, на мою думку, той керівник, який говорить, я щось не розумію, або власник, який каже, мені потрібна допомога, це природньо. Це от, знаєте, ці радянські наративи треба забути, викинути. Поясню чому.
Там чоловіки не плакали, всі керівники все знали, що робити, радників у них нема. От ця радянщина і червоний килим, і, і чайник, і холодильник обов'язково має ще стояти в кабінеті у настоящого директора, і цей, і графін з водою двома стаканами. Я сподіваюся, друзі, що це вже все в далекому минулому. І сьогоднішній процес побудови продажів ми маємо зрозуміти, що, і сподіваюсь, ви додивились до цього моменту, якщо вісімдесят відсотків дівчат не миють, не вміють мити голову, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків людей взагалі на планеті Земля не вміють доглядати за ногами, нігтями. Якщо я в сорок років зрозумів, що в мене на сорок другий з половиною, а як мінімум сорок четвертий розмір ноги, то що говорити про тих людей, які старші, хоча, можливо, вони свідоміші, ніж я, люди, які ще не розуміють, як правильно обирати взуття, як правильно мити голову. Я вже мовчу про косметологію, про деякі процеси. І ви намагаєтесь, ви, майстер, адмін, власник, ви намагаєтесь що зробити? Ви намагаєтесь вірити, що у вас буде освічений, тверезий клієнт, який все знає, от локон страсті якийсь, який все знає, який все розуміє, який сам прийде і скаже, мені треба той шампунь, та олійка для там кутікули і так далі. Прокидайтесь, прокидайтесь в понеділок, бо вас просто чекає ультрасюрприз. Такого, на превеликий жаль, не буде. Не буде чому? Тому що їх треба вчити перед тим, як продавати. Вчити користуватись, викликати бажання придбати це. А не просто скидка двадцять процентів. Мотивація. Мій майстер отримає п'ять відсотків від різниці ціни закупки, ціни майстра, ціни клієнта, помножено на кількість дітей в дитячому садку Шевченківського району міста Києва. Діти, яка відповідь? Неправильно мотивуємо, не хочемо вчитись, не хочемо розуміти. І потім, знаєте, от я ж кажу, вчорашній кураж мені показав, зайвий раз показав, що вдалий, потужний, багаторічний, системно-креативний маркетинг дає свій результат. І все. Тобто виграють ті, хто притримується цих правил, хто, як і організатор головний пані Олена, як я жартую, бігають на довгі дистанції, які системно, я можу тільки уявити, вона там ходила рядами, я можу тільки уявити, як це важко. Але це робиться щодня над зусиллями, стимулюючи, мабуть, внутрішній свій світ певними там чи комплексами, чи емоціями перемоги, комусь щось доказати, і тоді буде результат. А не просто ви поставили без, просто бездарну якусь витрину. Жоден з фахівців, може всередині там, жоден з фахівців ніхіра не знає про косметику, яку він продає, він нею не користується, і ви все чекаєте, коли будуть продажі. А коли людині кажуть, буде шампунь, він каже, ні.
То ви ще ображаєтеся, чому це він не купив шампунь за тисячу вісімсот гривень? Я ж йому запропонувала, Владислав. Ваші техніки не працюють. Мої техніки працюють. Ви просто не вмієте, як це рибу тут можна ловити, ви просто її не вмієте ловити. Тому, друзі, мотивуйтесь, налаштовуйтесь. Сподіваюсь, що вересень стане для вас місяцем та періодом року відкриття багатьох нових інструментів, багатьох нових підходів, які ви будете реалізувати у власному бізнесі.